Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні пропоную для вас фразові дієслова рівня B1. Тема номер 7. Перше слово call back перекладається як передзвонити. Та приклад з ним. I will call you back later. Why don't we go to the cinema this evening? Я передзвоню тобі пізніше. Чому б нам не піти в кіно сьогодні ввечері? Далі. Call off перекладається як відміняти щось. We will not call off the concert today. Ми не будемо сьогодні відміняти концерт. Йдемо далі. Calm down. Перекладаємо як заспокоюватися. Та приклад. The children calmed down and decided to watch TV. Діти заспокоїлися та вирішили подивитися телевізор. Наступне слово carry on. Перекладаємо як продовжувати щось робити. Наприклад, he carried on his research on robotics. Він продовжував дослідження з робототехніки. Далі catch up with. Перекладаємо як наздоганяти за рівнем. Наприклад, it was easy for her to catch up with classmates in English. Їй було легко наздоганяти однокласників з англійської мови. Та останнє слово на сьогодні cheer up. Перекладаємо як ставати щасливішими або веселитися. We started to cheer up when the sun came out. Ми почали веселитися, коли виглянуло сонце. Любі друзі, на сьогодні це все. Запрошую вас приєднуватися до нашого телеграм-каналу, де є багато цікавого та корисного не тільки з англійської мови. Також очікуйте наступне відео. До зустрічі!